Привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine, черговий встановлений Apple CarPlay, черговий відеоогляд. Цього разу в роботі у нас Mercedes B class, це W246 кузов, 2015 рік, рестайлінговий, штатна мультимедіа Command NTG 5.0. Ця штатна мультимедіа теж докомплектовується додатковим блоком, таким чином на оригінальному екрані без заміни штатного головного пристрою ви, як завжди, отримуєте додатковий корисний функціонал. Тобто штатний головний пристрій, мультимедійна система, вона залишається такою, як і була. Якщо вам треба і функціонал, ви можете будь-який час їм скористатися. До головного пристрою під'єднується додатковий блок, блок цей ховається в торпеді автомобіля, і таким чином на оригінальному екрані з'являється додатковий корисний функціонал, котрий максимально інтегрований в автомобіль, керується він штатним джойстиком, працюють кнопки на кермі, обладнання блок цей під'єднується по CAN-шині, таким чином бачить всі необхідні процеси, котрі йому треба бачити під час своєї роботи. Керується, повторюся, штатним джойстиком, CarPlay працює у нас по бездротовому з'єднанню. Отже, CarPlay – це зручний додаток для використання окремих програм з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу це навігаційні додатки, Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps.me, будь-який навігаційний додаток, він доступний в Apple CarPlay. Більше немає необхідності брати телефон в руки або вішати його кудись сюди. Повторюся, з навігацією питання вирішено, бо будь-який навігаційний додаток тепер є на оригінальному екрані автомобіля. В другу чергу це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, подкасти разнообразні. Тобто той додаток, котрий ви використовуєте з вашими піснями, підбірками, треками, всім, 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 так як в вашому телефоні. Також в Apple CarPlay є телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефона з вашими улюбленими, недавніми, пропущеними контактами, тобто також в інтерфейсі вашого телефона, тобто телефон з кармана можна взагалі не доставати, коли ви кермуєте автомобілем. Ще в Apple CarPlay є функція Siri, є месенджери, через котрі також можна робити телефонні дзвінки, і якщо прийде повідомлення, то Siri буде начитувати зміст, котрий вам прийшов. Тобто в CarPlay є тільки ті програми, котрі необхідні вам для кермування автомобіля, безпечного кермування автомобілем. Якогось контенту розважального, типу YouTube, Netflix, Facebook або щось подібного в Apple CarPlay немає і навряд коли буде. Це політика безпеки, тобто тільки ті додатки, котрі необхідні вам для кермування автомобілем. Це реально зручно, повторюся, бо в принципі функціонал CarPlay реально все, що необхідно для кермування, в першу чергу навігація. Ви можете робити, як вам бажано, можете вводити на телефоні, можете голосовим підсказчиком, тобто все-все-все. А повторюся, телефон з руки можна навіть не діставати. Музикальні додатки так же само в інтерфейсах вашого телефону, з вашими піснями, додатками. Давайте послухаємо музику, послухаємо трек і скажу нюанс по звуку. В принципі, нюансів ніяких немає.
Хоч на хвилиночку в рай.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Звук чудовий, того, що він запускається через штатне Bluetooth з'єднання. Тобто вам треба під'єднати телефон, окрім до CarPlay, ще до штатного Bluetooth з'єднання, і в там істочниках звуку, де є вибрати Bluetooth з'єднання штатне. В нових версіях нашого блоку, таких як зараз, наприклад, ми встановили, увесь звук передається через штатне Bluetooth з'єднання, тобто з навігаційними підсказками, з Siri і з усім іншим, те, що потрібно, телефонні дзвінки і музика. А раніше, якщо ви можете подивитися наше відео, і раніше була версія блока, де ми задійствували AUX. В останніх випадках наших блоків Audi, Mercedes, BMW, Lexus все передається через штатне Bluetooth з'єднання. Ось, тобто просто треба вибрати в оригінальному меню штатне Bluetooth з'єднання. Так, наче все розказав. Це все максимально інтегровано в автомобіль. У нас, повторюся, керування штатний джойстик, керування гучністю теж на штатному джойстику. В цьому автомобілі у нас оригінальна задня камера, вийде в реверс, нам загружається задня камера, працюють кнопки на кермі, тобто максимально обладнання інтегровано, воно бачить всі необхідні процеси, які треба йому бачити. Ось. Що ще сказати? Друзі, реально зручно таким чином оновлювати свою мультимедійну систему корисним додатковим функціоналом, при тому зберігаючи функціонал штатної мультимедійної системи, залишаючи її в оригіналі. Робиться це все за допомогою доставляння додаткового блоку. Окрім Apple CarPlay, ще в нашому блоці є AndroidAuto, аналогічна програма для Android тільки телефонів. Теж працює по бездротовому з'єднанню, але від 12-го Android, 12-13 Android, і, як правило, з китайськими телефонами не дуже хоче працювати. Ось. Ще, окрім Apple CarPlay, AndroidAuto, є ще можливість під'єднати задню передню камеру. В цьому автомобілі у нас оригінальна штатна камера. Якщо камери у вашому автомобілі немає, то є відеовходи в нашому блоці, можна протягнути на задню і, якщо при великому бажанні, на передню камеру, тобто можна з Apple CarPlay дооснастити ще додатково задню або передню камеру. І функція MirrorLink USB флешки, додаткові функції, MirrorLink дзеркальне дублювання екрану телефона, USB флешка, з флешки можете продивитися аудіо-відеофайли. Це ті функції, котрі є в блоці. Отже, друзі, повторюся, CarPlay бездротовий, AndroidAuto з 12 Android бездротовий. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Дніпрі, Харкові, Дніпрі, Львові і Одесі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас, там є можливість залишити вашу заявку, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Заходьте на нашу YouTube сторінку, називається CarPlay Ukraine, там знаєте багато відеоглядів на різні автомобілі. Даємо гарантію на наше обладнання, післямонтажний сервіс. Друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.